І зараз розкажемо вам про те, що Трампа, виявляється, викрили на брехні. До того ж, розвідка, яка йому підконтрольна, про це пише Reuters. Американські спецслужби, зокрема ЦРУ, надали Білому дому інформацію, що українські війська, хоча й втрачають позиції в Курській області, але не оточені, як стверджував Путін, а згодом і Трамп. Проте навіть після того, як президенту США поклали на стіл звіт, він усе одно продовжував розповідати про оточення.
Путін обіграв Трампа. Про це пише низка західних медіа. Він так і не прийняв пропозицію про 30-денне перемир'я та висунув низку вимог. Втім, щоб підсолодити пігулку, запропонував Штатам співпрацю. Президент США вже розповідав під час своїх виступів про російську землю, нерухомість і рідкісноземельні метали. Він хоче подати телефонні розмови з Москвою та Києвом як власну перемогу. Трамп не бажає визнавати свого провалу і того, що його обдурили, пише BBC. Натомість він найімовірніше шукатиме причину зриву перемир'я у зовнішніх силах, а не в Путіні, і не виключено, що в непоступливості України чи підступах Європи. Втім, поки що 47-й президент США вірить, що перемир'я – справа кількох тижнів.